Всіх рада вітати у новому відео, всіх рада вітати в Zara на огляді класних новиночок, стильних, якісних. Джемпер в гірчичному кольорі, досить товстенький, має білі елементи, такий широкий рукавчик і рукавчик з розрізами. Дуже м'якусенький, дуже хочеться, щоб була шерсть, на дотик дуже приємний. Так, тисяча шістсот гривень і шість відсотків шерсті. Акрил, поліестер, шерсть і еластан. А ще таке пальто, базове сіре, довжелезне, м'якесеньке, відчувається на дотик, що ніби є шерсть, але треба все дивитися, тому що зараз дуже все обманливо. З пасочком, ніби модель тренчу з такою накладочкою, так? Ще якщо ззаду є кокетка така. Так, тут вже хтось зняв з вішака. Так, ззаду, бачите, така кокеточка, модель тренчу. Тут як вулику людей сьогодні стільки багато потенційних покупців. І в складі п'ятдесят один відсоток шерсті, чотири тисячі вісімсот. Який хороший склад. Так, я тяну ще кардиган. Думала, що а, це такий джемпер, як гірчичний, але це просто кардиганчик в'язаний, теж класний досить. І зелений, дуже-дуже такий глибоко зелений, трав'янистий, але зверху світять проектори, такі лампи сильні і трішки колір губиться, якби. тисяча шістсот гривень і в складі шість відсотків шерсті.
П'ятий велике прохання підійти до жіночої каси. Дякую.
Склад а, такий же ж самий, як і в цього гірчичного, і навіть от є на деталі білі, але це застібаний кардиганчик. Буде сьогодні багато класненького, яскравого буду шукати. Вау, які сумки, з якими ручками. Це все новинки, а які підвіски. Так навіть не знаю, з чого починати. Хутряна сумка і ручка, досить важка сумка. Сама, напевне, легесенька, а ручка ось така. Дуже фешн. тисяча шістсот гривень. А написано, що ще всередині, що там є. Просто застібається на кнопочку і бордова, бачу, підкладка. Ну, однією рукою нереально відкрити. Так, ще така є. А тут ще є ручка. Ви бачила, що там теж ручечка є. Там теж є ручка довга. Ось так.
Яка класна сумка. Я ж рота відкрила. Хочу показати ось це намисто. Так, міряють. Дівчатка приміряють просто в залі. Хоча це не можна, але ну, якби на це очі закривають верхній одяг, дивляться воду, примірочної шалена черга, просто шалена. Так, два ланцюга, напевне, можна окремо, можна разом. Подивіться, як деталізовано, як класно. тисяча шістсот гривень така прикраса, медальйончики якісь висять, різні підвісочки, ніби натуральні камінчики різні. Рухаюся далі, показати ось цю красу. Сумочки показувала у бежевому кольорі, а є в хакі. Такий оливковий колір, це текстиль. тисяча шістсот гривень. Ці черевички були в моєму відео вже. Нагадаю ціну, це шкірзам, тисяча шістсот гривень. Ось такі зручні і є в коричневому кольорі ще. Теж непоганий колір, такий коричневий, гарячого шоколаду. Кросівочки, які будуть прекрасно носитися, бо схожі я маю в синьому кольорі, я показувала їх в одному з моїх відео, я ще купляла весною, але ціна вже дві тисячі двісті, а я купляла за дві тисячі. Коров'яча шкіра є, але їм зносу немає, просто, ну, реально немає зносу. Жаль, що трішки ціна піднялася, чорні теж можна було б взяти, бо я реально протопала, я з них не вилазила ціле літо з цих кросівок. Ще сірі пальта класні, в ялиночку. Джемпери класненькі, ось такі. Зараз буду все показувати, бо стільки багато завезли класного, що хочеться все роздивитися. Досить. Таке товстеньке пальто три триста і в складі, так, акрил шість тільки відсотків шерсті є. Тільки шість відсотків. Поясочка не бачу, поясочка немає. Таке трішки трапеції донизу. В'язана кофтюлечка в гірчичному кольорі з білим. Півтори тисячі гривень і двадцять чотири відсотки є в шерсті і шістнадцять е, альпаки. Тобто є змішана шерсть і така, і така, двадцять чотири відсотки і шістнадцять. Дуже класна кофтюлечка. Тут взагалі оця мережевна в'язка, як павутиночка. Знизу є пальто в бордовому кольорі, зараз покажу, сама хочу глянути, яке все класне. Що ще теплесеньке є? Цікаве картати.
Ось такий жакет або напівпальто, комбіноване шкірою. Застібається на гузики. Ось така основа, як баєчка всередини, як фланелька. Якість досить хороша. дві тисячі двісті. І зовні лицева сторона поліестер, і тридцять вісім відсотків шерсті. І а, виворіт така ж сама, такий ж самий складник, тридцять вісім відсотків шерсті. Можливо, це на дві сторони, не неможливо, а бачу точно. Це двостороння така курточка з кишенями. Вау, яка класна пропозиція. Можна і серенько носити однотонну, а можна носити таку картату. Ось так. І тридцять вісім відсотків є шерсті. Навіть під ці кросівочки можна взяти, що я показувала. Чорна футболочка Slim з мереживом, в чорному кольорі з білим. сто п'ятдесят гривень, і написано, що це футболка. вісімсот п'ятдесят гривень, це вже якби допустимо по їхнім цінам. Так, є штани широкі, з зав'язками понизу можна ось так зав'язати. Трішки незрозуміло, але я зараз витягну і подивлюся детальніше. Так, ось такі штани з защіпами. Вони прямі і мають по бокам такі штучки. Взагалі-то вони непогані, широкі, але з тими зав'язками не знаю, як це має, який це буде мати вигляд, це треба міряти. Так не скажеш. Просто зі старту тисяча дев'ятсот гривень, котон, поліестер, інші волокна. Штани непогані. Єдине, що мене от незрозуміло для мене оці штучки на таких якби елегантних класичних штанах. Ще таке напівпальто, але воно має ось такий, я думала, що це таке, як висіло, а має такий якби комір. Ось так правильніше буде. Ось так тоді вже вимальовується, бо воно висіло неправильно. дві тисячі шістсот, а, і поліестер, і підкладка поліестер. Нічого натурального немає. Зараз я ще подивлюся на внутрішню бірочку, бо дуже бірки можуть бути, ну так, вірно, все сто відсотків поліестер. Але класненька курточка, жакет.
Сатинова спідничка в довжині мідаксі. тисяча чотириста гривень, сто відсотків віскоза. Пояс із гумкою, все стандартно, все очікувано. А сама тканина трішки така цупкувата, її навіть можна а, носити там під пальто брати. Не є зовсім легесенька. І ще пальта три вісімсот, поліестер, акрил, віскоза. Сіре класне довге пальто, рукави реглан, воно таке оверсайз, бо взагалі-то я дивлюся в розмірі ікс ес. Воно мега стильне. Ось так застібається. Пальто досить важкувате, але дуже стильне. Є костюм елегантний, півтори тисячі гривень. Жилет, поліестер віскоза еластан з підкладкою. Так, і до цього верху є штани класичні, вони клішоні донизу. Теж такий склад з ремінчиком, акцентний ремінчик. І ціна штанів тисяча чотириста гривень. Що таке теплесеньке? І на відчуття, що це шерсть, базовий джемпер в кольорі айворі. Ось такий простенький, нічого лишнього немає. М'якусенький. І це сто відсотків шерсть. дві двісті, сто відсотків шерсть. Зараз не проблема купити шерсть якісно і зараз дуже непогано носиться. А ось такий базовий. Можна знайти різні кольори, бо вибір дуже величезний. Так, тут бачу щось в кремовому кольорі. Відчувається, що більше акрилу або повністю. А можливо, я помиляюся, дуже класненька модель, теж оверсайз з закритим горлом. Навіть підійде до цієї сатинової спіднички знизу, що я показувала. Ось такий має вигляд. Можна поєднати ще з лоферами, які поруч, з натуральної замші. тисяча шістсот гривень, акрил, поліестер і сім відсотків є шерсті.
Ще покажу лофери.
Оніщук Анастасія, прохання підійти до каси жіночого відділу.
Вони легесенькі, це жіночі.
Дякую.
Просто взяла більший розмір, сороківочка. Ось такі класненькі. Це натуральна замша, дві двісті. Подобається те, що вони дуже легесенькі. Ось такі блискучі фешн є гольфи. Вони є на сайті, на моделях, під босоніжки, туфлі, черевики. І ось ці вершочки вверх, якби видно, чотириста вісімдесят гривень коштує, поліамід, металізоване волокно. Такий а, моко колір і бордовий теж. Ще такі ремінчики з натуральної шкіри з акцентними пряжками тисяча чотириста гривень, а це натуральна коров'яча шкіра. І ось ці в коричневому кольорі теж сподобалося, це теж шкіра, тисяча чотириста гривень.